Друзі, ще раз привіт. Сьогодні 3 травня 2023 рік, середа. Друзі, сьогодні зранку я робила відео, записувала. Не знаю, куди мене що гоне. В общем, сказала я, що 6 травня. Друзі, я ошиблась, звиняюсь. Ну, це так, не знаю, получилося. То дуже рано я, короче, записувала відео, ще не проснулася до кінця. Короче, сейчас, друзі, вже 12:35 дня. Це я тільки що прийшла, не тільки що, вже десь півчаса назад я прийшла з базарю, торгувала яйцями. Короче говоря, сьогодні торговля була супер просто. В общем, зрання, ото зранку я записала відео, злила в YouTube. В общем, все зробила. І десь у півдесятого я вже пішла з яєчками торгувати. На четвертий мікрорайон я ходила торгувати. І у 10 часов я вже була там. І мене, кстати, чекала одна жіночка. Вона мене зразу купила 25 яєчок на 100 гривень, короче, по 40 гривень. Вона мене чекала вже минут 15, наверное, бо вона каже, я у вас уже брала яєчка, я, якщо чесно, її не пам'ятаю, бо в мене, ну, багато-багато вже покупців. Короче говоря, ну, вона мене ото купила, це перший мій покупатель був. І потім, як пішло, як пішло, короче, в мене розібрали. В общем, сьогодні я торгувала, більшенькі яєчка були по 50 гривень. Там у мене два десятка купили жіночка і 14 штучок залишилося, теж жіночка у мене забрала. І по 40 гривень за десяток більш-менші такі яєчка, молодочок, курочок. Ну, були такі, що і возмущалися, ну, возмущалися. Возмущайтеся далі, друзі, а візьміть відра, то потягайте гнію там, як я з курятнику витягувала. Знаєте, як тяжко. А приїдьте до мене та потягайте зі мною мішка з зерном. Ну, це дуже тяжка праця. Це не так, от, знаєте, хоп, оце, що я показую, так, от курочок там покормила, побавилась з ними та й все. Знаєте, скільки там роботи над ними тяжкої? Дійсно тяжкої. От я з такими людьми, які там щось кажуть за ціни, я навіть не розмовляю. Я просто кажу, ідіть з Богом, ідіть. Не подобається, от я коли, допустим, щось купляю, якщо мені не подобається чи товар, чи ціна, я просто уходжу. Я ніколи нічого не доказую. Тому що у кожної людини якась своя на це є причина. І от у мене є причина, ну подождіть, чого я должна ще дешевше свої яєчка продавати, якщо в АТБ 46 з копійками. В АТБ. Це магазинське яєчко, яке і рядом не стояло з домашнім яєчком.
Ви ж бачили, які в мене яйця. Тим більше мої постійні покупці, вони вже, ну, вже приходять, вже вони знають, що дійсно воно добренне це яєчко, що жовток там дуже жовтий, вони добрі. Ну, то є отак от. Ну, було дві покупчині такі. Не покупчині, а дві тітки такі. Одна вийшла, ого, 40. Ну, та й ого, огукай далі. Що ти мені огукаєш? Огукай, іди в АТБ тоді купляю ті непонятно чим кормлені, комбікормами всякими та всякою гадостю. Ну, коротше, це таке діло. Ну, друзі, хто їсть домашнє, то і не буде магазинське їсти ніколи. Це я по собі знаю. Я ніколи яєчко жарене не буду їсти з магазина, ніколи, чесно, я гидую таке. Ну, я не буду таке їсти, я тільки їм домашнє яєчко. Я можу там, коли в мене не було курей, то я купляла домашнє яєчко, теж отак от заказувала у тих людей, у яких я постійно купляла, потім як вже прям, ну, дійсно треба це яєчко, то якщо я купляла в супермаркеті яєчко, то це було або, ну, не знаю, на оладок чи на блинчик. Все, навіть для пиріжків це тільки домашнє яєчко, щоб воно було дійсно з гарним вкусним жовтком. Ну, отак от, якось так. Ну, таке діло. Коротше, оце я попродалася буквально за 40-45 минут. Сьогодні, ну, дуже швидко, прям мене розгребли. І в мене, кстати, було багато яєчок. У мене було 150 яєчок оцих по 40 гривень. І, виходить, 20-34 штуки по 50 гривень. Оце в мене було. Це в мене розібрали за 45 хвилин буквально. Чух, все. І я така довольна, друзі, дуже-дуже довольна, бо мені сьогодні треба було ще піти на нову пошту забрати посилку. Я забрала. Я вам казала, я буду робити бантики для дівчаток, то мені я заказувала там ленточок усіляких, там резиночок, короче, буду заколочок, ну, короче, всяке-всяке таке. Бантики канзаші буду на 1 вересня робити, там, ну, так, щоб дітки носили, в общем, отаке діло. То, короче, я получила цю посилочку сьогодні, та й зайшла трошки в Аврору, трохи там ленточок взяла, зараз покажу. І трохи ще кое-що докупила. Зараз, друзі, кстати, я вам покажу. Ні, зараз, гляньте, ну я тільки що ще нарвала трави курям, бо я прийшла, вони дуже люблять травичку, а щоб було добре яєчко, щоб вони добре неслися, треба багато трави давати курочкам. І ось, бачите, я їм нарвала. А вже трава, кстати, друзі, почала колоситися. Ось, гляньте, вже. А вони таке, ось, вони таку травичку не люблять. Не люблять, вони дуже погано її їдять, вони її більш затоптують. А люблять, ось, що вони люблять. Вони люблять мокрицю, дуже люблять мокрицю. Вона, во-первых, і дуже полезна, і вона сочна, тому вони її полюбляють. Я якраз залізла там, а і ось одуванчиків теж нарвала, теж вони таке полюбляють.
Ото таке. В общем, друзі, в кого на городі багато мокриці, ось ось зараз ще покажу, ось вона, ось оце мокриця. Вона вже, кстати, теж цвісти починає. То 100% дуже, дуже кисла земля. Оце на кислій землі росте в основному оця травичка. Вона, кстати, дуже полезна. Кажуть, що листячко цієї трави можна додати в салат. Ну, я пробувала, друзі, вже воно трохи похоже на огірок. От попробуйте, хто не годує, от, трохи напоминає огірок. Отакий от перший такий сочний огірочок. Вона вкусно, вкусно, дійсно вкусно. Ну, я зараз курочкам кину травичку, а потім покажу вам, друзі, що я купила сьогодні. І, кстати, буду обробляти сьогодні яблуні і груші. Друзі, сьогодні дуже тепло, дуже-дуже. Гляньте, як зараз курочки будуть бігти за мною. Ось, ципа, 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 ципа. Ай. Ципаньки, ципаньки, ципаньки. А ну. На, на. Ось. Отак. Це цього ящика їм, не знаю, часа на півтора хватить. І все. Бачите, як вони клюють травичку. Дуже люблять травичку зелену. Ось так. Клюють. Ось, кстати, друзі, коло вишеньки я розсаду винесла. Тут в мене і баклажани, перець, капуста і огірочки. Той, що я на розсаду посадила, винесла, щоб він до сонечка трохи привикав. Тут воно під черешенкою, бачите, тут не дуже велике сонце. Ну, треба, щоб все привикало до сонечка. Бо, бачите, декілька баклажанчиків сонечку попекло, то, бачите, ну, вони одійдуть, звісно, ну, треба було потрохи їх закаляти, а я зразу винесла на цілий день. І отож, бачите, розсада в мене томатики, вона вся зараз відкрита, повністю відкрита. Хай закаляється, бачите, вона в доброму стані, все з нею добре. Перед тим, як висаджувати розсаду, любу розсаду томатів, баклажанів, там перцю, треба її закалити добре, щоб сонце не попекло листя. І тим більше це в мене буде більша частина на продаж, щоб людина ну, була із плодами, тому я її і добре закаляю отако. В общем, отак, друзі.
Дуже тепло сьогодні. От зараз мені в такій футболці мені жарко, чесно, я буду переодіватися у маєчку або топік вообще вдіну і буду бризкати яблука та груші. І, кстати, хотіла вам показати, ось моя айва, і вона вже починає викидати ось цвіт. Бачите, який в неї цвіт. Вона дуже пізно починає квітнути. Один раз я її вже обробляла хорусом і актарою. Вот. А іменно по цвіту ще буду обов'язково теж обробляти, бо айва теж моніліозом дуже боліє. Вона показує свою болячку іменно тоді, коли починають гнити плоди. По весні вона не показує цього, але вона теж дуже вже, ну, не знаю, років, мабуть, 10, скоріш за все, в нашому регіоні оце моніліоз, це біч дійсно Дніпропетровської області, бо це така болячка грибкова дуже-дуже погана. І я дуже дивлюся, багато абрикосів по городу просто по місту росте. І вони стоять сухі, тобто їх ніхто не обробляє, і ця болячка заражає слідучі дерева. Ну, не знаю, мені кажеться, треба, щоб влада щось вже почала діяти. Може, якось там виділялись якісь фінанси, щоб і ті абрикоси, які просто по місту ростуть, їх теж треба обробляти, тому що, ну, ця болячка поширюється і поширюється. І раніше саме найперше моніліоз був тільки на абрикосі і на персику. Потім вже почало це на сливу, на айву, і вже потім перейшло і на яблука, і на груші. Ну, так ось якось. А ось дивіться, яка яблуня квітне, квітне прям. Бджол дуже багато, друзі. Хотіла, от дійсно хотіла зараз бризкати, але, мабуть, не буду. Підожду до вечора, бо я хочу бризкати хорусом і ще другим препаратом. Бджоли його, ну, бджолам він не потрібен, щоб їм ніякої шкоди не завдав цей препарат. Хай вони лучше мені поопиляють, воно і їх дійсно дуже-дуже багато. Дуже бджілок і так дуже мало. То хай, навірно, вечором я вже побризкаю, вже зараз нічого більше робити не буду. Покажу вам, що я купила. Зайшла там по магазинам і в АТБ, і ще в другі магазини. Зараз покажу свої покупки. Друзі, дуже якось сонце виблискує, прям дуже-дуже, дуже воно ярке таке. То я, кстати, друзі, я вчора, коли садила огурці на городі, ну, буквально десь на більше часу я була на городі. У мене плечі отут згоріли, бо я у топіку була. Отут плечі згоріли, я сьогодні оце несла оцю сумку, отака вона на плечі. У мене, ну, пекло дуже. Я її зняла і несла просто в руці, хоча було тяжко мені, мене відро і оце, коротше, ціла куча всього. Так, що я купила, друзі? Зайшла в АТБ, Купила отакий хлібчик, це мені останній залишився дешевий по 5,60, по 5,10 білий і по 5,60, і по 5,10, і по 5,60 білий розібрали. А це один єдиний сірий залишився. А це я йшла по дорозі, трохи відламала рижику, і там ще одна собачка дала їм. Бо, ну, вони теж кушать хочуть, а я що можу, те й даю, друзі. Кстати, дуже дякую велике, хто кидає мені на карточку гроші. Я номер своєї карточки приватовської залишаю у описанні. Хто може, скидуйте, я на ці гроші кормлю бездомних тваринок. Так, це я купила насіння, пожарить хочу. 40 гривень літрова баночка. О, потім 43,50 купила собі смаколик. Це в АТБ я купила. Рошеновські вафельки, вони дуже, дуже добрі. Ну, я люблю рошеновську продукцію, хто б що не казав. На акції в АТБ отака ковбаса 52,50 паличка часникова. Це саме найдешевше, друзі. Це я купила. А, і, друзі, наконец-то в прошлый раз я в АТБ купляла лук, цибулю. Це капець, просто звідкиля вони його привезли, він такий дубовий, от реально дубовий, ну таке, чорт знає що, коротше, мені не понравився, я його курям порізала та віддала. А це купила вже сьогодні отакий обичний, бачите, викинули вже, АТБ оце я купила. 40, 48 з чимось. Так, це в мене посилочка. Друзі, посилку я відкривати не буду, бо це ну, не всім цікаво. Це тут, короче, ленточки, бусинки, всяка отака штукенція на бантики. Оце я таку велику посилку сьогодні отримала. І ще на 5 травня і ще одну посилку з другого магазину. Це із магазину «Сундучок». Він самий найдешевший у нас на Україні. Ну, по крайней мере, те, що я знаю. І слідучу я получу з магазина «Попелюшка». Там трохи дорожче. Ну, там є те, що немає в сундучку. Це я купила. Далі купила 3 кілограма макухи, друзі, буду курочкам додавати. Макухи треба 15% від других зерен додавати, обов'язково. Бо в мене я купляла ото суміш насіння, пшениця і ще щось, і кукуруза. А цієї суміші дуже мало було, і вони вже, ну, доїдять, і не буде, короче, сімочок, а вони надо, вони дійсно надо, то я купила оце у дівчат макухи по 12 гривень за кілограм. Оце тут 3 кілограма. Короче, на 10 кілограмів треба додавати 1,5 кілограми макухи. Вот. Це я купила. Так, далі що я купила, друзі?
А, ну це отакі побрякушки, це я купила, це мій, короче, тарілочка, я сюди яєчка викладаю, коли торгую. Це я зайшла в Аврору і ще докупила ленточок, яких я не заказала в магазинах. Заказала, <laughs> кажу, купила, дивіться, отакі обручі. Ось, це я буду теж робити бантики і чіпляти на оці обручі. По 7 гривень. Вот. Це я купила. Потім отаку білу ленту атласну, отаку тоненьку, 3 рулона. Потім отакі великі бусини прозрачні, це на великі білі банти будуть. І отакі ось бусинки поменші біленькі. Це я 3 пачечки купила, це теж в Аврорі. Потім купила жовту-блакитну таку стрічку, дві пачечки. Вони дві пачечки залишилися, дві пачечки я і забрала. Це теж атласна лента, буду робити, ну, от таке діло. І ще, друзі, в мене така задумка, якщо в мене дійсно все буде получатися з оцими бантиками, то я хочу якісь грошенятка трохи виділити для ЗСУ, бо треба нашим хлопчикам, друзі, допомагати. Бачите, що у нас в країні твориться. Хто як не ми, хто потрошку, потрошку, та й закінчиться вся ця гадость. Я вже казала, я першу свою зарплатню з Ютуба відправила на ЗСУ. Ну, зараз я не можу нічого нічим допомогти, бо в мене, я ж вам казала, я закрила магазин, в мене немає роботи. В мене зараз що є з роботи, це курі, все. Оце я, і оце хочу ще бантиками трохи позаніматися, подивлюся, як воно все вийде. Отут такі діла, в мене, отут такі в мене задумки, друзі. В общем, буду зараз все порозкладаю, поїсти треба, бо я ще сьогодні не їла. Чогось я так і думала, що сьогодні я дуже швидко розпродамся. Я сьогодні прям, ну, дуже довольна, друзі, прям розпродалася на раз, два, три. Там ще одної жіночки, вона дуже мене прохала покласти в цю мою тарілочку, щоб вона не побила яєчка. То я їй із цієї тарілочки, короче, віддала, ну, думала, ладно. Ну, вона каже, я тут буду завтра в больниці, там недалеко поліклініка. Каже, то я вам принесу. Якщо вас не буде, то віддам там комусь, бо там бабульки постійні є, торгують, я їх сказала, там, говорю, ото жіночка дасте, якщо мене не буде. Ну, мене, скоріш всього, завтра не буде. Бо треба і готувати, друзі, землю під помидори. Треба вже, скоріш всього, навірно, я вже буду готувати домик для помидорів, буду Короче, сіткою накривати. Обов'язково буду сіткою накривати. Друзі, і кстати, знаєте, це хтось мене питав, чому я сіткою накриваю перед тим, як висаджувати томати. Тому, друзі, я все время так. Все время я так висаджую. Перед тим, як висаджувати саму розсаду, я накриваю затіняючою сіткою. Щоб, во-первых, не поламати самі томати, коли оце вона натягується. Бо, ну, в мене вона не просто, я її не просто кладу. В мене вона ось-ось. Я вам вже показувала, хто дивився моє предыдущее відео. Бачили, ось у мене, бачите, такий домик. 7 метрів, виходить, він в длину і 4 метра в ширину. І оце поверху я ну, буду сітку сонцезатіняючу накидати. В общем, я її накину і отут пороблю рядочки, скоріше за всього. Ну, висаджувати томати я ще не буду десь з неділю, друзі, тому що у нас оце ще 2-3 дні тепла, 20 градусів, а потім буде вже десь з неділю буде опять прохолодно. Тому я, ну, цю недільку пропустю, не хочу. У мене нема вже чим накривати саму розсаду, бо я сьогодні з знайомою розмовляла, вона каже, я ще вчора посадила томати, але буду, скоріше за все, оце як буде похолодання, буду накривати бутилками. У мене вже бутилок нема, тому, ну, десь їх шукати я не хочу. Тому, короче говоря, я буду висаджувати вже після оцих похолодань. Отак от. Ну, огурці. Огурці в мене практично всі накриті, але ось у мене один рядочок, виходить, не накритий. Ну, тут я вже плівку якусь знайду, якщо дійсно буде таке похолодання, то накрию. А так, в принципі, тут все добре. Короче, друзі, бджол дуже багато літають. Я не буду зараз бризкати, я побризкаю лучше ввечері. Дощ у нас через день, по-моєму. Друзі, ще хочу показати, що я купила, щоб обробляти груші і яблуні. Усі буду груші і яблуні обробляти одними ж тими препаратами. Короче, я вирішила трохи поміняти. І купила, в общем, купила, друзі, я отакий препарат, ось. Ось препарат Енжіо. Це сингентовський, друзі, є препарати Енжіо по 20 гривень, є по, блин, по-моему, по 35. То обязательно купляйте те, що подорожче. То настояща сингентовська фірма, а то підробка. Так само, друзі, ось і Хорус. Зараз покажу.
Так, друзі, Енжо отак от виглядає, сингентовський. Він, в принципі, поділочний так само виглядає. Треба ну, купляйте там, де провірені магазини. Бо оте все дешевше, воно абсолютно не дійсне, не дійсне, не дійсне. Енжо, воно рідке, це від насікомих. Хорус — це такі гранули. Кстати, настоящий хорус, він розтворяється тільки в теплій водичці по-бистрому, а в холодній дуже довго. І він іде в гранулах, а не в коричневому порошку. Він іде в світлі гранули. Оце настоящий хорус сингентовський. Все, я купила два того, два того, я буду змішувати. На 10-літрове відро я буду всипати одну пачку хоруса, одну пачку енжо. Це, виходить, буде і від насікомих, і від грибкових захворювань. Тобто отак буде два в одному. Це я буду вечором обробляти. Все, друзі, усім дякую за перегляди, дякую велике вам за коментарі, дякую вам за лайки. Всім всього найкращого, миру, добра, злагоди, всього-всього самого доброго, теплого, ясного сонечку. Гляньте вже, яка погода у нас. Ну, дай Бог, вже буде тепленько. Дощі хай би вже прекратились, хоча б неділі на дві, на три, вони вже не треба. Поки що. А потім, звісно, вони все одно будуть треба, бо <laughs> поливати теж не завжди зручно. Миру, добра, слава нашим ЗСУ, низький уклін нашим дорогим захисникам, українським дівчаткам та хлопчикам. Дякую всім велике.